Вітаю всіх на каналі ВОВАНИ. Затіяв я шиномонтаж вдома. І ще, друзі, не перемикайтесь, далі буде невеличкий лайфхак, як заклеїти камеру вдома. Дивіться. Ніколи насправді цього не робив. Перший раз робив я на адаптер. Збирав колеса. Покришки у мене були, а диски купив і збирав без камерки. Так як камери нові, дорогі, беушних не було, і робив без камерки. Купив в магазині отакий от, в простонароді, сосок. Отаку штуку купив, 10 гривень ціна. І зробив. Держиться нормально. А це вчора пробив колесо на автомобілі. Можна було б запаску зняти з того ж адаптера. На машині не було запаски, ну можна було б знайти. Але їхати до шиномонтажки 25 км в одну сторону якось не хочеться. Ціна на бензин дуже дорога і не хотілося, звичайно, просто так його тратити. Так як грошей і так нема, а за одного колеса їхати. І тому вирішив спробувати сам. Що для цього я зробив? Зробив, не було у мене ж ні монтіровочки, нічого. Вирізав от з такого товстого металу дві такі пластини. Ну і другу. Заточив. Отут шліфонув просто, вугли закруглив, а другу трішки отак її сточив, щоб вона була потонша. І отакий уголок знайшов, він закруглений отут, як бачите, трішки закруглений, і він гарно збиває резину. І ось оце вже я заклеїв і заодно вирішив, є у мене така резина, я колись купляв на причеп, і вона краще набагато, хоч трішки тут і з'їдена, але набагато краще, чим у мене стоїть на автомобілі. Отака. Ззаді у мене гарна всесезонка, другий сезон тільки їй. Ну а спереді, звичайно, оце як купив я автомобіль у Бахмуті. Відтіля я приїхав, а це почти 400 кілометрів. Та не почти, а трішки більше навіть.
І задню замінив, ну а на передню, звичайно, як завжди, нема коштів, щоб купити резину. Купив беушну отаку, коли причеп робив, купив там беушну резину. І вона доволі таки непогана ще, зимова. І я вирішив її поставити на автомобіль. Оце одне колесо, яке я пробив, я його вже поставив, заклеїв, там камера була, поставив. Ну, а це безкамерка. Ось, буде. Тому що камери більше нема. Там була камера, я її заклеїв. А цю, виходить, соберу без камерку. Оце все розібрав. Зараз ставлю туди сосок і все збираю докупи. Якщо що, покажу. Ось, друзі, зараз буду збирати. Поставив я сосок і намазую, ну це я так роблю, намазую відпрацьованим мастилом. Для чого? Він як служить як і герметик, і щоб легше було збортувати його. Отак. А тепер, друзі, як його посадити на місце? Коли забортували, багато хто цього знає. Я, наприклад, не знав. Перший раз льємо туди бензину, прямо сюди. Можна у сосок. Можна і так туди налити його. Трішки треба було нажати. Не забуваємо тільки викручувати золотник. Ну ось, друзі, накачав. Все добре. Хай воно полеже. А я буду робити наступне. Ну, а ви, друзі, і щоб закатати оцю латку, знаєте, такий ролик є спеціальний. Але в мене його нема, а в мене є стара болгарка. Беремо з неї голову, вставляємо диск заточний, ручку і закатуємо. Користуйтесь, друзі, отакий лайфхак.